Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже легесенькі, висока підошва, ребриста. Дівчатка такі полюбляють підошву високу, вони ортопедичні. Правильна фурнітура дуже якісна, бачите, ось така, що регулює повноту ніжки. Також липучка фіксується гарно, бачите, повноту ніжки. Правильна ортопедична п'яточка, що фіксує ніжку дитини, і ніжка зафіксована. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно розподіляється навантаження по всій довжині ніжки. Бачите, дихаюча. Гарна моделька така зручна. Рекомендую Minimen.